Привіт, друзі! У нас Джук рестайловий. Не їде вперед, назад їде, вперед не їде. Ну, мені це зрозуміла проблема. Це обірвана шестерня планетарного редуктора в коробці. Зараз ми знімаємо тут коробочку. І я думаю, що ми впевнимося, що обірвало шестерню. Поки ми тут знімаємо, розбираємо, є в мене ось така коробочка, трішки БУ, з якої ми плануємо витягнути потрібну нам запчастину. Надіюсь, що підійде, тому що вони там бували двох видів з різним, з різною кількістю зубів. Буду надіятися, що підійде, тому що ця коробка теж з джука. Ось ця шестерня в донорській коробці, яка нас цікавить. Тут вона ціла. Ось ця шестерня винуватиця в цій коробці. Ось вона обірвана. Зараз будемо рахувати зуби. Якщо в тій донорській така, така ж, то ми сьогодні і зберемо цю коробку, і вийде, що з обіда до вечора коробка знята, перебрана. А наступного дня будемо ставити. Тут нам повезло, шестерня в донорській коробці така ж, як нам потрібно. Ось наш огризок зломаний, а ось донорська. Поміняємо з редуктором, тому що по одній з версій, що її обриває цю шестерню через, е, через вироботку от в цих косозубих шестернях. На осі вони на втулках, вироботка в них появляється, якось воно ламає цю шестерню, тому поміняємо разом з редуктором за цим, переставимо в ту коробку. До речі, цю коробку перша власниця автомобілю, ну не коробку, а машину, обслуговувала на офіціалі. А як відомо майже всім, хто з Нісаном тісно зв'язаний, офіціали до цього часу, я так думаю, не міняють фільтра тонкої очистки в цих коробках, так як у них по каталогу немає цього фільтра взагалі, а вони користуються тільки оригінальними каталогами. А на сторонньому сервісі, там де вона останнім часом обслуговувала машину, їй сказали, що в коробку вони бояться лізти. Заміна коробки, коробка півтори тисячі доларів, плюс робота, плюс мастило, тобто тисячі на дві приговарювали людину. Щоб ви розуміли, у нас це Оця процедура буде в рази дешевше, тобто більш ніж в два рази дешевше і обійдеться ця процедура, ніж на тому сервісі, де їй пропонували відразу поміняти коробку. А я можу з досвіду сказати, що після обриву просто цієї шестерні коробки ці ще довго живуть добре, довго і, і щасливо їздять, так сказати. Це коли конуса подерті клиновим металевим ремінем, тоді вже все. Тоді заклиняний клапан насоса, багато стружки. А в цій коробці стружки багато немає. Є тільки чорнюще таке масло. Звичайно, що в ньому там плавають якісь частинки металу, але в піддоні на магнітах крупної такої стружки, яка б могла нашкодити її дуже сильно, не було. Тому вона повинна, ця коробка, добре їздити ще. Коробку по максимуму відмили, піддон знімали ще коли вона висіла на машині, вимивали там. Ось він на декількох болтиках тільки наживлений. І потім ще як поставимо ще раз, знімемо, змиємо там все, тому що знову туди натекло грязного масла. Ну, зараз мастим герметиком і збираємо. Міняємо фільтр тонкої очистки. Ось який був старий. Ну, стружечка. До речі, от офіціали його не міняють. Стороння станція, там де ця клієнтка після офіціалів вже обслуговувалась, не лізуть в коробку, бояться. Також вони не регулюють клапана. Тому чому вам, якщо ви в Києві і дивитесь це відео, відразу не почути, не почати обслуговуватись у нас? Ми по цих машинах робимо все. Діагностуємо їх без проблем, робимо коробки, двигуни, клапана регулюємо, малярка є. Що ще треба? Заїхав і все абсолютно вирішив. Такий спектр даже навіть офіціали не можуть вам запропонувати. До речі, фільтр грубої очистки ми теж поміняли. Ось так він виглядав. Ось, бачите? В самому фільтрі стружки не видно, але грязь оця по бокам там засівша, ти її не вимиєш. Вона отут от набивається по краям в місці, де завальцований фільтр. І можна мити його дві години, а вимить не вимиєш. Тому краще ці фільтра міняти кожного разу при заміні масла. Ось його номер такий. Ось номер прокладки. Фільтрації потрібно брати в оригіналі, бо в оригіналі, бачите, яка сітка тут. Міленька-міленька, вічок, можна сказати, зовсім не видно. Однорідна така А у китайських прям видно ці сі, ну, вічка прям видно, в чотири рази вони десь більші отвори, ніж у оригінального. Тому китайський взагалі не працює в цій коробці. Ну і тест-драйв! Машинка їде класно взагалі, без всяких ривків, пинків. Тому я думаю, що ця коробка буде ще довго жити. Якщо в ній ще й масло ще раз поміняти через якихось п'ять-сім тисяч, щоб вимити геть усі там, всю ту чорноту, яка позабивалась десь якісь недоступні місця, то буде все точно супер. І міняти цю коробку на іншу беушну точно немає сенсу. Краще поміняти шестерню і все вимити. Звертайтесь, кому треба поремонтувати джук. Будь-які роботи по цьому автомобілю виконуємо і взагалі по всіх Нісанах.